Вітаю, друзі! Хочу розповісти сьогодні про таку активність, як бустери на Binance. Думаю, багатьом буде цікаво, особливо новачкам. Розповім, де знайти цю активність для початку. Для цього потрібно створити Keyless Wallet в гаманці Binance в додатку на телефоні. Після створення вже можна тоді шукати бустери. Вони знаходяться на сторінці рекомендацій, внизу четверта ліворуч рекомендації. Ми переходимо, і ось тут ми бачимо бустери. Буде третя ліворуч вкладка "Бустери". Для того, щоб бути тим, кому дозволено доступ на бустери, потрібно мати 61 Alpha Point. Ну, для цього потрібно зробити свапи там на декілька доларів, там табличка є. Кому цікаво, подивіться відео про Binance Alpha, там я розповідаю, що таке Alpha Point і як їх набирати. Ну, достатньо, я думаю, 50-100 доларів закинути на баланс біржі, бажано від 100. І зробити декілька обмінів на 4-5 доларів на альфи. Цього буде достатньо, щоб отримувати 61 point і мати можливість приймати участь в активності на бустерах. Зараз з доступних бустерів тут є Zero Base, закінчується через один день 5 годин. Зараз я прямо в цьому відео прийму участь в цьому бустері. Також є бустер від Turtle, етап 1. Так, місклік, не туди натиснув. Зараз ось сюди натискаємо. Turtle. Тут доволі проста активність. Хто хоче приймати участь в цих бустерах, потрібно просто прив'язати до свого аккаунта Binance Twitter. І ось тут просто підписка на три аккаунти, і вже можна пробувати отримати якісь винагороди. Ну, повторюю, для цього потрібно мати 61 Alpha Point. Ось тут вгорі і написано, що eligible тільки юзери, які мають 61 Alpha Point. Ну, саме простий такий бустер, просто підписка на соціальні мережі. Не пам'ятаю, як називається. В минулому місяці якийсь з таких проєктів просто за підписку роздав 10 доларів там на початку торгів, а потім навіть курс вирос, 30 доларів було за підписку за 3 кліка. Так, ще з доступних тут є у нас Treehouse. В цьому проєкті на бустері я стейкаю два ефіра. Подивлюсь потім, цікаво, яку нагороду отримаю за цю активність. Це вже в них другий сезон тут. В першому сезоні доволі непогано роздали. Так, бачу, всі інші бустери закінчились, які були доступні. Тут був токен Buzz, токен Reveal. Довго не буду на них зупинятися, там багато інформації, просто розповідаю про наявні бустери. Ось ще є бустер Zero Base.
Натискаю на нього. Він тут з вкладеннями. Є такі, що безкоштовні, є такі, ну, як підписка на Twitter, який я показав перед цим. Є такі, що умовно безкоштовні, наприклад, з токеном BUS, там потрібно зробити декілька обмінів, зробити також Mint NFT, там витрати складали, ну, до 5-6 доларів в BNB. Однак нагорода, вона повністю покривала всі витрати, і за той бустер можна було отримати 20-30 доларів теж. Так, в цьому бустері нам пропонують застейкати від 50 доларів в проєкті ZeroBase. Навіть будуть нараховувати 8-12% річних. Ну, зараз я це і зроблю. Тут залишається година, один день до кінця цього бустера. В мене є на рахунку зараз 600 доларів. Так. Да, 600 доларів у мене баланс. Ну, я закину 400 доларів, думаю, закину в цю активність. Комфортна для мене сума. Єдиний нюанс для тих, хто буде закидати також від 50 доларів, нагадую, мінімалка, вивід буде тривати 7 днів. Якщо я захочу зараз зняти ці кошти, я буду чекати 7 днів. Так, друзі, продовжуємо. Підпис транзакції я не показував, як я закидав в цю активність токени. Зараз показую вже результат. Там нічого складного, підписати дві транзакції. І з 400 доларів в мене вийшло 380 ZK USDT. Хто буде теж робити цю активність, не лякайтесь, тут нічого страшного немає. Просто курс ZK USDT до USDT 1,05. Ось тут навіть написано. Коли ви будете міняти токени назад, замовляти виплату семиденну, ви замовите 380 ZK USDT, отримуєте 400 в моєму випадку назад. Просто знайте, що в стейк впаде трошки менше токенів, це нормально, це нічого страшного. Нікуди ваші USDT не пропадають. Тут ось така активність в Телеграмі Binance Wallet вже оголошено, що 9 жовтня буде продовжено на другий сезон. Тому я відразу кидаю, ось тут можна почитати, кому цікаво. Відразу я кидаю в перший сезон, який закінчується через добу з чимось, і автоматично це буде продовжено на другий сезон. На ці кошти буде капати відповідно там 8-12% річних. Ось тут, де винагороди будуть нараховуватися. І, думаю, також нарахують токенів цього проекту, коли він буде виходити дропом на Binance. Ось такий бустер. Ну, от ще коротко можна пройтись по бустерам, які вже були неактуальні, можливо, ще вони будуть. Це бустер BAS.
Тут потрібно було тримати токен BAS на балансі, тримати на балансі 0,1 BNB. Ось такі тут були завдання. Бачите, в мене вони всі виконані. Нічого тут теж складного не було. Якщо будуть якісь нові актуальні бустери, я за можливості запишу одразу відео, як їх виконувати. Тому зараз просто розповідаю, що тут потрібно було зробити. Можете поставити відео на паузу, почитати, що тут потрібно було робити. В цьому бустері витрати були 5-6 доларів в BNB для того, щоб верифікувати всі ці завдання. Ось, наприклад, ще токен Reveal, також бустер. Тут потрібно створити аккаунт на платформі Reveal, перекинути туди USDC токени і потім зробити з цього аккаунту Reveal перекази там на 6 доларів було. І також підв'язати свій Twitter до цього аккаунта і прямо в Твіттері, відправивши команду на переказ токенів, можна було зробити цей бустер. Він в мене теж повністю зроблений. Скільки можна заробляти на цих бустерах? Ось зараз натисну на вкладку Airdropи. В мене 549 доларів зароблено за весь час на бустерах. 50 там було приєднані 50 проєктів я приєднався. Раніше, думаю, якісь робив також активності тут на гаманці. Ну, ось можна подивитись очікування. Bitlayer тут очікування, Reveal, ну тут багато-багато. Бустери почали ще влітку. Відразу з самого першого бустера з токеном Кодата я розпочав їх робити. Про це все писав на своєму телеграм-каналі. Кому цікаво, приєднуйтесь, почитайте про альфу, про бустери. І ось отримано. OpenEden у мене отриманий був токен. Так, Кодата, Кодата. Знову Кодата Base, Base, Open Ledger, Hemi, Bitlayer. Тут їх просто купа. Знову Кодата. Так, все закінчилось. Ну, от стільки їх можна було отримати. Так, всім дякую за увагу, за те, що дивились відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, на телеграм-канал. Всім профітів та всього найкращого.